Things are getting very complicated. Even with Truart dead, my problems are far from over, and whoever hired the sheriff to kill me is still out there. The key ring I found at Truart's house belongs to Lieutenant Mosley of the City Watch, but it turns out she has an alibi for the murder itself. Still, she's probably neck deep in this whole mess. I don't know what's going on, and I don't like that. So I started following Mosley. I knew sooner or later she'd have to tip her hand and contact her friends, and sure enough, she just left the local watch station well before schedule, carrying a letter. This is my chance. If I can trail her without being spotted, I should be able to find out who's on the other end of this little conspiracy.
Вітаю всіх. Так, що ж, Гарет собі знайшов нове завдання, і в той час для нас теж. Треба прослідкувати за лейтенантом Мослі, наче так вимовляється, тому що саме її ім'я, точніше перша літера її імені, була на тих ключах. От, я тільки нещодавно це пригадав. І також нам треба буде по дорозі, ну, ми за нею прослідкуємо, поки вона несе листа. Типу, куди вона йде, з ким зустрічається і так далі. А також по дорозі завдання вкрасти... Секундочку, 6, здається, так? Так, зробити 6 кишенькових крадіжок. Думаю, це не буде складно. Так, загалом, я думаю, взяв би собі зілля невидимості. Навіть дві штучки. Це не було б зайвим. А також, можливо... Так, 200 монет, два спалахи візьму. І водяні стріли. Сподіваюсь, цього вистачить.
Lieutenant Mosley, out for a little stroll.
Wait,
Let's see where you take me.
What was that?
Як бачите, якимось дивним чином ви мене бачите майже спиною.
Nothing, I guess. Oh, well.
Як їм це вдається, не ясно. Може, насправді вони мене чують, а не бачать? Це б усе пояснило. Взагалі вона персонаж цікавий, але про неї мало інформації в цій грі. Як же ти невчасно йдеш?
Speak up. False alarm, I guess.
Так. Ходімки. Просто, можливо, він би побачив того мужика, якого я до цього вирубив. Тому його теж вирубив. Щоб було, скажімо так. Насправді це одна із найважчих місій для мене особисто. Дякую. За внесок у мій пенсійний фонд. Дуже дякую. А толку? Здається, без толку. Когось чую, ні? Та наче ні. Так, добре. А що ж далі робити? Ну, трапитися на очі ми можемо вартовим і всім іншим, але не їй. Бляха, тут же наче темно. Гра. Припини. О, отак краще.
Why so dark and gloomy around here?
Що це таке? Якась записка? А, Black Red. Не зрозумів, до чого це, якщо чесно. Та мене цей Галекослав бісить. Ой, вас тут двоє.
That shouldn't go out like that.
Як має це вийшло?
Someone will fall and get hurt.
Так, той п'яний. На диво, лейтенант наша його не здручила за це. А по ідеї мала б. Ай, бляха, ще якась падла йде.
Paperwork. If I ever lay eyes on the taffer who had the bright idea of filling out a report.
He's gonna be sorry his mother ever taught him how to read.
This be stupid. It's probably just some rookie.
Так, все нормально, нікого тут немає.
Ugh, I need a nap. I won't be so spooked then.
Ну, до речі, цікава, чисто стелсова місія така виходить. Особливо нікого не вирубаємо. А та ці вартові, здається, мені все зіпсують. Плюс я все ще маю когось обікрасти із них.
Thought this be a cushier job on private guard duty. Shows what I know. Sheriff's just as bad as those. Who's
Ай-яй-яй.
Something moved there.
Просто ці зілля невидимості, вони дуже дорогі. Типу, вони себе виправдовують, звісно, але... Ой.
Well, looks like it's peaceful again.
Видно, вона зупинялася. Так, все тихо, все мирно. Нікого там немає.
What was that?
Show yourself.
О, вона викинула. Добре.
Somehow I doubt
Так, ми спершу читаємо, а потім, здається, лишаємо на місці.
she dropped her note by accident. I'd better see what it says.
І що це за будиночок? О! Якийсь магазинчик, мабуть. Зілля невидимості, супер. Кайф.
Ah, mud and blasting bother.
What is it?
New boots. It's gonna take me a week to break in the cursed things. And until then, I'll be walking like someone's grandmom.
Oh, wouldn't want to stub your little toesies.
Nah, taff off.
Tef off, він сказав, типу, і слово тафер. Тобто тафер це не ідіот, це ж таки, може це, типу, як fucker, типу, fuck off. Ну, окей, неважливо. Куди я лізу? Я ж не лінивіст якийсь. Ні. Нам таке не треба. Коли прийде той, хто має забрати лист? І чи прийде взагалі? Може, мені наснилося це? Та наче ні. Так, я все ще не викрав 5, ой, 6 предметів. До речі, не знаю, чи враховується зняття із якогось трупа чи непритомної людини. Так, хтось іде. Можливо, наш клієнт. Вирубати його не можна.
God, I'm bored.
Ні, вартовий якийсь.
8 hours of this. Hey!
Мене починає бісити ваше вміння сракою бачити мене. Типу, я ж в темряві стояв, хіба ні? Тут темно, трендець. Давай, лягай спати. Я, до речі, протикав, що там Гаррет казав? Може, я мав чекати на нього десь на горі тут? А тут не вийти на балкон.
Якась дамочка йде. Ні, не дамочка, якийсь волоцюга. Що ти блимаєш? Ти якийсь маг? Магічний мужик, вочевидь. Так прикольно присів. Ага. Ну, ходімо за ним. Хоча, думаю, за таким по запаху можна йти. Боже, мужик, припини. Так ти неприємно співаєш. Я б і то краще зміг. Якого чорта? Іди, іди нормально, мужик, іди нормально. Не зупиняйся без причини.
There and rescue. Every taste of water here. Grants us our small miracles and lets us live another day.
Тихить. Він дуже часто зупиняється. Якийсь він занадто обережний.
May those keep us safe, grant us hope, takes us when lies down for always to live again.
До речі, цими вулицями вже раніше бігали, так? По якомусь завданню. А, точно, ми ними тікали із засідки.
May keep us safe, grant us hope, takes us
Було таке діло.
Thought I saw something. Stupid. It's probably just some rookie. Who's there? I hear surrender.
Always so tired now. Can't remember when I had a good dark sleep.
Іди, не тренди.
Always so much to do.
That's Either buying or selling. Cringing through as soon as they look at you. I mean, bars, that's the best thing for them.
Ти реально йдеш сюди? Тобі хтось за це заплатив? Щоб ти за мною ходила?
Who's the sneaks? Every taste a gift.
Чому я його випив?
Grants us our small miracles and lets us live another day.
Він шукає когось. Тобто це бидло мене почуло.
Can't stand.
Воно й не дивно. Ця відповідальна вартова все мені зіпсувала. Будемо чесними. Так, а куди він пішов? Ой-ой-ой. А я ж не знаю, куди він пішов. Во, нарешті. Надибали його.
Think it's safe? Hard to tell. Nowhere's really safe anymore. Not now. Don't think anyone's nearby. Should be okay. Air for swiftness, earth for strength, and water for thought.
А, так ми тут уже бували. А вони наша лейтенант іде. Дивно. Вони типу йдуть в одне місце?
Air for swiftness, earth for strength, and water for thought. Nothing to tell.
Бувай.
Show yourself!
What's that?
No skulking!
Hey, is someone in here?
Не зрозумів. Ми ж навіть не бачилися.
You can't hide forever.
Клятий скрімер. Так, це... Ой, ну мужик, ну не треба. Во, він розлагався. А то це було б страшно, якщо чесно.
Always so tired now. Can't remember when I had a good dark sleep. Always so much to do. Nothing. Nothing.
Так, нічого. Па-па-па.
A childish dwelling for childish times. Now I am a man.
Ah! I've nothing for you!
Ну і що, бляха, робити?
We darest not venture in there. Cemeteries are no place for the living to be treading about at night.
Perhaps we should return home and forge thee a backbone.
Why enter there? 'Tis the only exit, and thou didst hit him with thy bolts. If he dost not come out, then surely he hath bled unto death.
Very well. Quiet thy fearful heart, and we shall remain here.
Так, я сподіваюся, ви більш-менш розійдетеся. Коротше, механісти знали про цього мужика і вирішили зробити засідку. Але заходити на те кладовище, там кладовище, як вони кажуть, вони не хочуть. Бо там всяка скотина водиться. Так, має щось корисне таке, щоб від них відбитися потім. Бляха. Що ж ви так лякаєте, скоти? Давай. Супергерой сраний. А, вона наступна. Ні, не наступна вона, окей. Погано. Зараз, можливо, мене побачить. А може ні.
Ну, нехай. Ну, вони його болтами так непогано подірявили, так? Дивно, як вони його не вбили взагалі. Так, іди сюди. А то ще зомбі тебе з'їсть вночі. Типу, взагалі робити в місті, де... У світі, де є зомбі, робити кладовище серед міста — це дивно. Але вони це зробили. Так, вона була у цих дверях. Ні, я туди не зайду, вочевидь. Хоча балкон тут дерев'яний, ну нехай. Ні, так ні.
A cemetery. <laughs> That's original.
Що за дивний звук? Кріповий якийсь. Так, зомбі є? О. Прикольно. А навіщо? А, з цього боку зайти можна було. Тоді розумію, навіщо. Корисно. Цікаво тільки, навіщо хтось це зробив. Кому треба тут потаємний прохід? Не зовсім ясно. Не працює. Ну, не проблема, я думаю. Я там вже бачу, до речі, ось теж молот. Там молот був. Це ти тут здох? Ой, твою наліво. Пішов нахрен. Давно не бачили цих зомбі. Це якийсь зомбі свіженький. Ще один зомбі. Але чи є тут щось корисне? Взагалі є. Давай, бувай.
Скотиняка.
Where did he go? Guess there must be another way out of here after all.
Як сюди зайти? І чи треба? Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, будь ласка, не треба.
Wasn't expecting that.
Я більш-менш розумію, куди цей портал веде. Так, секундочку. Я все ж хочу туди залізти. Тільки не плюйся своїми ригачками, будь ласка. Ага, за це не хапається. Гарет. Що ж ти, зараза, переліз? Во. От ми тут. А хто це запалив? І навіщо? Це щось таке модне прям. Тут. Як же голосно зараз. А чому такий звук дивний? Вибачте, я пішов. Жінки-зомбі в цій грі страшніше, чесно. Ну, звук у них страшний. О, там можна якось... Ні, не можна. Так, добре, ходімо. Місія така от коротка вийшла.
Time to go.
Ходімо. Так, що ж. Поглянемо на статистику. Не те, щоб було на що дивитися особливо. Ого, навіть половину не зібрав. Ну, добре. А загалом побачимось в наступній серії. Вона буде, повірте на слово, кріпова. Я поки що не буду казати, куди саме веде цей портал, але, скажімо так, у схожих місцях ми вже бували. Бувайте.